Постійно знаходишся в цій операційній частині, ти постійно завантажений тими процесами, які відбуваються всередині твого бізнесу. То тут франшиза стає можливістю не інвестувати в ось ці нові там локації і так далі, і чекати там 1,5-2 роки, коли вони окупляться, а один раз упакувати свій досвід, почати просувати франшизу, залучати партнерів, масштабуватися, збільшуючи кількість локацій і так далі, але інвестувати вже не в нову і нову локацію, чекаючи там 1,5-2 роки, коли це окупиться, а інвестувати в розвиток впізнаваності бренду, в розвиток виробництва, в налагодження там нових каналів збуту, покращення логістики і так далі.
В оптимізації витрат і так далі.
Да, в побудову структури. Ну, тобто ти дійсно починаєш уже, по суті, це, ну, реально новий рівень для підприємця. Тобто ти виходиш із ось тих, ну, знову ж таки, не всі цього хочуть, не всім підприємцям дуже прямо хочеться виходити з операційки, багато хто любить свій продукт, яким він займається і так далі.
Угу.
І тут мова не йде про те, що має там повністю залишити цей бізнес власник і там не займатися продуктом. Тут мова йде дійсно про те, щоб будувати систему, і, ну, це той інструмент, який дає можливість реально робити це швидше і, ну, більше на цьому заробляти при правильному підході.